Вдалося знайти лише 3 смаки локшин. Тобто повний набір: глутамат, інозинат і гуанілат натрію. От ще в жодній локшині ні вермишелі не бачив таких приправ, щоб була кукуруза і горох. А яка локшина стала великою, наскільки вона збільшилась, ну вона просто величезна. Тому що порція дуже велика і наїстися нею легко. Він солоний. Причому так, сильно солоний. Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас чергова дегустація. На цей раз локшини швидкого приготування «Reeva». Це український виробник, хоча торгова марка міжнародна. Я знаю, що під торговою маркою «Reeva» випускаються локшини ще у Польщі. Не знаю, може ще десь випускаються, але от такі продукти я бачив в інтернеті. Ну а в магазині вдалося знайти лише 3 смаки локшин. З куркою, з яловичиною і з грибами. Тут вказано зі смаком, хоча тут насправді є і курка. Цікаво, що порція в готовому вигляді аж 485 грам, це дуже багато, а сама локшина, ну тут вказано 85 грам. Це дуже багато, тому що стандартна вермишель Мівіна, ну і Reeva, в принципі, десь 59-60 грам, а тут аж 85, це більше. Тому я думаю, що такою порцією можна наїстися. Ну і буду приступати до безпосередньої дегустації. Не буду затягувати час, тому що мені це все монтувати, а вам дивитись. Поки ще не розпочав зйомку, хочу зауважити один такий цікавий, ну навіть не один, два цікавих аспекти. По-перше, наявність підсилювачів смаку у самій локшині і у приправах. Причому в приправах їх більше. Тобто повний набір: глутамат, інозинат і гуанілат натрію. Також, що цікаво, що тут є, куряче м'ясо. Правда, воно механічного обвалювання і його лише 0,3%, тобто це дуже мало. Ось таке. Ну і ще є одна така цікавинка, те, що декілька виробників, а виробляються в одному місці. Ну і чим відрізняється від інших макаронних виробів швидкого приготування, те, що їх треба готувати не 3 хвилини, як зазвичай, а 5. Ну а розпочну сьогодні з ріви, з локшини швидкого приготування «Reeva» зі смаком курки. От тут курка намальована, упаковка взагалі чудова, хоча дуже схожа на Ролтон, так само, як і склад нагадує. Тобто Дизайн, ну, дуже багато схожого. Дехто навіть каже, що це той самий Ролтон, просто під іншою торговою маркою. Не знаю. За смаком вермишелі трошки відрізняються. А як будуть локшини, не знаю. На жаль, з Ролтоном не можу порівняти, тому доведеться лише покладатись на спогади або просто на свіжі враження. Розпакував і подивимося, що тут є у нас. Брикетик з локшиною аж круглий. Це цікаво. Є пакетик з зеленю. Кукуруза. Оце дивно. Кукуруза і горох. От ще в жодній локшині і вермишелі не бачив таких приправ, щоб була кукуруза і горох. Кукуруза, а вон горошини. Це дуже незвично. Так. І ще є ще один пакетик з приправами. Тобто це з зеленю і овочами, а це з приправами. Ось так цікаво. Так, висипав локшину. На щастя, вона зроблена з пальмової і соняшникової олії. Тому пахне вона більш-менш нормально. Звичайно, якби ж вона була лише соняшникової олії, то було б чудово, але і так непогано. Не знаю, як відміряти потрібний об'єм. Здається, тарілка для цього буде замалою. Ну, але налив приблизно на око десь 400 мл. Не знаю, подивимось. Можливо, буде дуже солоне, тому що можна туди води і більше долити. Так, знімаю на кухні. Тут не дуже то і прибрано, ну нічого. От, дивіться. Кукуруза і горох. А яка локшина стала великою. Наскільки вона збільшилась, ну вона просто величезна. Юшки тут бульйону дуже мало. Тобто вона набагато збільшилась в об'ємі. Бульйон є, але ну, я б не сказав, що воно схоже на суп. Це саме локшина і трішечки бульйону. І локшина така на вигляд гарна, пружня. Ну, спробую як на смак. Супер. Просолилась. Вона пружня. Тобто не просто ти її їси, а вона пружинить. Ну, мені це подобається таке, коли вона така трошечки як тягнеться. Смачна. Запарилась гарно.
Пробую бульйончик. До речі, як пахне? Ну, сильно вираженого аромату нема. Але так, приправи пахли куркою. Бульйончик. Ну, пахне куркою. Але не сказав би, що сильно. Але от за локшину можна поставити 5. Так, тут з кукурузкою, так що пробую. От за кукурузку окрема вподобайка. Якось у вермішелі Reeva, там теж написано, що є горох і кукуруза, але там я їх не побачив, а тут вони є. Так що круто. Насправді дуже незвично. Ну і зараз бульйончик. Ось якого він кольору, трошки коричневатий, світленький. Нормально солоний, солі в нормі. Відчувається невеличкий курячий аромат. Є гостринка, що добре. Ну, не знаю. Я б не сказав, що так вау, круто, але ну десь між... А, дивіться, що ще тут є. Тут ще є типу шматочки м'яса. А цього я й не помітив. Так що круто. Що ж, думаю, що можна поставити п'ятірку. Враховуючи те, що вона набагато збільшилась в об'ємі, враховуючи те, що локшина смачна, те, що є зелені, те, що є кукурудза з горохом, це взагалі круто. Ну і пахне куркою, да. Так що, я думаю, можна поставити 5. Єдине, що, але 5 з мінусом, тому що глютамати натрію, ну, це підсилювачі, ну, це не дуже добре. Другим номером буде виступати локшина швидкого приготування «Reeva» зі смаком яловичини. Теж смак не дуже то улюблений, але що поробиш, класичний смак. Вага готової порції аж 485 грам, ну, це 85 грам порції, ну, самої локшини плюс 400 грам води. Упаковка гарна, на п'ятірку. Тут перчик намальований, оформлена гарна. Інструкція з приготування, склад аналогічний і, на жаль, тут м'ясо яловичини лише 0,01%. Тобто Сотий відсоток від вмісту. Це дуже мало, але так само є горох і кукурудза. І що ще цікаво, ось іще одну локшину сьогодні прикупив. Глец, теж яловичина, але з соусом, з томатами і базиліком. Це дві локшини одного виробника. Mareven Foods, чи як він там називається? Eurofood Service. Да, Eurofood Service і Mareven Food. Ну, просто локшина Reeva – це звичайна локшина, а Glades – це типу як люксова. І, до речі, смак і упаковка дуже схожі на локшину Big Bon. Я таку вже дегустував, не пригадую, чи знімав на відео. Якщо знімав, то ось тут буде посилання. Оця локшина Глец, вона ж Big Bon, яловичина з соусом, з томатами і базиліком. Не обіцяю, що з'явиться в одному з наступних відео, тому що в мене там заплановані інші ролики. Але рано чи пізно ролик про неї вийде, якщо ще назбираю інші локшини. Так, батьки вже ввімкнули телек, тож нормально зняти не вийде, але я все одно продовжу, тому що вже розпочав, то треба доробити. Отож, розпакував локшину зі смаком яловичини. Всередині круглий брикетик з локшиною і два пакетика. Один пакетик з овочами і зеленню, і один пакетик з приправами. На вигляд вони такі ж самі, як і у локшини з курячим смаком. На жаль, доведеться знімати під звуки серіалу, ну але що поробиш. Локшина зі смаком яловичини Reeva вже заварилась. Як бачимо, вона увібрала майже всю воду, тобто зверху локшина, звичайно, бульйон є, його от можна помітити, але в основному тут локшина. Так само видно кукурузу, але гороху, ну, гороху я не бачу. Ну, хоча ні, ось це, по-моєму, горох. Да. Горох теж є. Пахне яловичиною. Не сказав би, що аромат дуже сильний, але відчутний. Пробую як на смак. Спочатку, мабуть, бульйон, як роблять інші дегустатори. Ну, я б не сказав, що смак насичений. Відчувається зелень суха, вона трошки дере горло.
Солоно-солодкий бульйон чогось. Смак яловичини, аромат, ну, відчутний. Але не дуже сильний. І плюс теж є легка гостринка, як і у курячої локшини, відчувається гострий присмак. Що можу сказати про локшину? Ну, виглядає вона прикольно. А на смак? Мабуть, вона довше перестоялась, або окроп був гарячішим. Ну, але, в принципі, непогано. Напевно, все я просто об'ївся, тому що порція дуже велика і наїстися нею легко. Насправді ж, локшина гарна, пружня, пружня, смачна, вона така солоненька, пропиталась бульйоном. Але аромат такий, ну, я б не сказав, що воно дуже пахне яловичиною. Тому поставлю, мабуть, четвірку, але тверду четвірку. Ну так, особливого яловичого смаку не відчув. Тому лише 4. І плюс трошечки здається, що солі забагато. Але на тверду четвірку. Ну і третій номер сьогоднішнього огляду – це локшина Reeva зі смаком грибів. Вага тут так само 85 грам, є з натуральними овочами та зеленню, 485 грам готової страви. І що цікаво, тут грибів більше, ніж м'ясо у м'ясних локшинах. Печериці сушені 0,4% і печериці, а овочі та гриби, а от печериці ще є 0,7%. Тобто виходить, що печериць аж 1,1%. Це дуже багато, що добре. Ну і будемо пробувати. Хоча я відчуваю, що <laughs> 3 пачки за день – це перебір. Так, ось розпакував. Розпаковку не збирався знімати, але виявилося, що тут овочі і зелень інші. Як бачимо, тут більше моркви, є щось, ну, можливо, це гриби. А кукурудзи і гороху нема. Невже нарешті тиша? Можна хоч відзняти. Отже, як бачите, вже частину з'їв.
Сам процес заварювання не показував, так що швиденько. От бульйончик, бачите, який темний. Є гриби, шматочки грибів, моркви багато і зеленої цибулі. Сама локшина, як і у попередніх різновидів, вона гарна, плоска, дуже збільшується в об'ємі після запарювання. Ну і смачна, смачна вона, пружня, солона, величезна. Відчувається аромат грибів. Бульйон, в ньому видно, що щось плаває, біле таке, це сухі вершки. І сам бульйон такий темного кольору, насиченого. Він солоний. Причому так, сильно солоний, але солоний з солодким присмаком, тобто солоно-солодкий. Відчувається аромат грибів. І ще є гострий перець, тобто бульйон солоно-солодко-гострий. Незвичне таке поєднання. Но в цілому ця локшина мені сподобалась. Грибна локшина, вона дуже насичена, дуже відрізняється від курячої і яловичої. У неї насичений аромат, так само, як і у вермішелі Reeva. Тому, ну і плюс сам смак грибів мені подобається. Я взагалі люблю гриби, і на каналі є відосики зі збору грибів. Так що теж при бажанні можете подивитися, якщо ще не бачили. Ну, а я грибній локшині Reeva ставлю 5. Мені вона сподобалась. Ну і, як то кажуть, итоги подведем. Що стосується локшин швидкого приготування Reeva. Вони справді чимось нагадують Ролтон, хоча все-таки є і відмінності. Ну а на смак вони тримають марку. Ролтон був гарний і Reeva теж гарна. З трьох смаків два оцінив на 5 і лише один на 4. Тому можу сказати, що це гарна локшина, і я однозначно буду її купляти ще. Правда, стосовно ціни, ну, на початку відео, думаю, що вставив текст, скільки вона коштувала, то вона так трошки дорогувата, але все одно дешевше, ніж імпортні аналоги.
Ну і що ще хотів сказати, що не вистачає ще двох смаків. Я знаю, що цю локшину випускають ще зі смаками смаженої свинини і сиру. Але у продажу я такі різновиди не бачив, або вони були раніше, але зараз їх нема і я не знаю, де їх купити. Тобто взагалі ніде не бачив ні в магазинах, ні в інтернеті не продають таку локшину зі смаком сиру і смаженої свинини. Тому навряд чи буду їх ще докупляти для дегустації. Або якщо і куплю, то просто не буду знімати відео і робити дегустацію, просто так з'їм, буду для себе мати якусь думку, чи варто їх купляти, чи ні. Ну, ось такі справи і такі страви. Наступне відео буде теж про дегустацію, там будуть дві локшини. Хоча на цьому у мене все. Дякую за увагу і до наступних випусків. Приємного апетиту!